Перемагали ворога на найважчих напрямках Сходу. Це Попасна, Світлодарськ та Станиця Луганська. Героїчно визволяли у чотирнадцятому році Маріуполь. Це наша п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Сьогодні захисники та захисниці відзначають дев'яту річницю з дня створення. За час повномасштабного вторгнення російських окупантів били ворога на Херсонщині і згодом на Донеччині. Завойовували славу одного із найпотужніших військових з'єднань. Одна лиш згадка про гандзюківців чи хижаків степових змушувала добряче нервувати росіян. З нами на зв'язку зараз Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, слава Україні!
Розкажіть, коли була створена бригада?
Дев'ять років сьогодні. Дев'ять років створення бригади. Бригада створилась під час російського вторгнення, будемо так вважати, тому що воно все одно тут в дві тисячі чотирнадцятому році це почалося, зараз більш потужніше іде. От. Але взагалі, колись ще генерал Яков Гандзюк воював з цією сволотою, вибачте за такий сленг, ми продовжуємо. От тому, ну, немає у нас іншого вибору.
Так, звісно, розумію вас. Які функції покладалися при створенні на бригаду, адже створювалась вона, власне, під час війни?
Ну, функції покладалися е, захищати схід нашої країни, тому що туди ворог тоді, е, скажімо так, мирно, мирно в лапках заволодівши е, Кримом, е, окупав, окупувавши Кримом, Крим, е, Автономну Республіку Крим, е, далі почав розвивати свій наступ і з метою зайняти адміністративно кордони Донецької і Луганської області. І тому на цій ділянці там важливі стратегічні наші підрозділи. Ну, було трошки легше, тому що була якась ротація тоді. От. Але все одно це війна була. Все одно гинули наші хлопці, от, все одно знищували ворога. І <clears throat> якщо пам'ятаєте, є такий е, прислів вже в Збройних силах: бачиш, стріляй, там трошки по-іншому написано. Оце, оці слова належать нинішньому командиру бригади, о, полковнику Вадиму Сухаревському. Бачиш, ну, розумієте, що там іде далі. Ну, ми пишемо «стріляй».
Зрозуміло. Розкажіть про бойовий шлях бригади імені Якова Гандзюка, яким він був за ці дев'ять років?
Ну, він був е, постійно на передовій. От, е, я, я більше зараз хочу сконцентруватись е, на цьому коротенько на під час повномасштабного вторгнення. Бригада зустріла двадцять четвертого лютого під Кримом, Олешівські піски так звані. От там вона була <clears throat> роз, ну, в полурозгорнутому стані. Не зовсім встигли при, підготуватися до ворога. Прийшлося з боями відступати, з, з, з боями відходити е, до Миколаєва, там закріплюватися і потихеньку ворога гнати назад.
Дякую. Ми бачимо багато відео, і ми бачимо, як бійці бригади нищать нещадно ворога. Який настрій сьогодні у наших захисників? Що їх мотивує воювати кожного дня?
Мотивує, мотивує те, що е, ворог на нашій землі, мотивує те, що е, е, нашим родинам, близьким е, загрожує небезпека. Ви знаєте, що ворог абсолютно цинічно, е, жорстоко поводиться абсолютно з усіма категоріями людей, військовий чи цивільний, е, жінки, діти, їм все одно. Вони стріляють повсюду, вони кожен день несуть небезпеку. І тому настрій, скажу так, відверто, у всіх абсолютно бойовий, немає панічних якихось моментів, пов'язаних з тим, що ми довго воюємо вже, що ми не маємо там ротації і так далі. Цього нема взагалі. Всі абсолютно розуміють свою задачу, удосконалюють свою майстерність і продовжують виконувати свої е, задачі, які ставить перед ним командування.
Розуміємо, що зараз точаться важкі бої на напрямках, де зараз перебувають гандзюківці. Але скажіть, налаштовані ж на перемогу вояки, так?
Так, звісно, так. Да. <clears throat> Я скажу так, що <clears throat> ну, ви бачите там ці новини і так далі. Тобто ми якби в, в обороні знаходимося. От. Ну, ця оборона називається активна оборона. Постійно, як тільки є можливість, ми робимо вилазки, робимо штурмові дії. От, і кожен день, практично кожен день і кожну ніч знищуємо ворога.
Дякую вам щиро, пане Сергію. Вітання воякам найщиріші з Вінниччини. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Ну а ми продовжуємо випуск.